Замовляйте спецвипуск «Світ попереду дві тисячі двадцять п'ять» за посиланням під відео.
Прямий спеціальний ефір, це дійсно Радіо ен ве. Нас можна чути в еф ем-діапазоні і так само за нами можна спостерігати на Ютубі. Там відеотрансляція і там само записи наших попередніх аналітичних студій. Олег Пендзин виходить з нами на зв'язок. Це є виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, Олеже.
Росія окупувала українських корисних копалин на триста п'ятдесят мільярдів американських доларів. Це заява Юлії Свириденко, яка напередодні з'явилася в публічному просторі. Це був форум. Кульмінацією цього форуму була прес-конференція Володимира Зеленського. Але, ну, знаєте, тут перше, про що, перше, що спадає на думку, це мотивація для партнерів і конкретно для Сполучених Штатів, і ще конкретніше для Дональда Трампа. Чи це таким чином може спрацювати, коли з'являється ось такий кошторис, ось така квота триста п'ятдесят мільярдів доларів, а відтак і з'явиться мотивація в американців входити в це з точки зору звільнення територій? Чи так не працює?
Ну, в дійсності ви задаєте достатньо складне запитання, тому що мені на сьогоднішній момент важко е, коментувати м, резони, що рухають е, президентом Сполучених Штатів Америки. Е, спершу треба чітко зрозуміти, що він не є прихильником України або ворогом, він є людиною, що має захищати інтереси Сполучених Штатів Америки. І з цієї точки зору його поведінка, власне, і має е, якимось чином пояснюватися. Що стосується трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, що знаходяться під окупацією Російської Федерації, е, я так розумію, що це м, загальна цифра е, тих корисних копалин, е, розвіданих е, запасів, які на сьогоднішній момент дійсно опинилися на непідконтрольних Україні території. Дивіться, говорити про резони вивільнення території, я думаю, що з точки зору корисних копалин не дуже правильно. На сьогоднішній момент є міжнародне право, на сьогоднішній момент є територіальна цілісність і суверенітет країн, що є членом Організації Об'єднаних Націй. Я вже не хочу згадувати про там чисто умовний Будапештський меморандум, де американці брали певні на себе зобов'язання в обмін на ядерну українську зброю. Ну, тобто, знайти резонів можна дуже багато. Головне, щоб було бажання щось робити. Тобто пояснити, чого ви це робите, можна з дуже багатьох міркувань. А коли ви нічого не робите і не хочете робити, ну тоді вам і пояснень не потрібно. Ні триста п'ятдесят, ні півмільйона, трильйона, ні будь-які інші гроші в даній ситуації не будуть аргументами. Тому, ще раз говорю, я не думаю, що це є якась надзвичайно важлива цифра з точки зору там стимулу американців активно нарощувати загальний обсяг допомоги Україні і тиску на Російську Федерацію. Поки що ми На сьогоднішній момент з вами бачимо тільки одне. Ми добираємо те, що було прийнято минулого року. На цей рік жодних рішень парламент Сполучених Штатів Америки не приймав, жодних ініціатив від адміністрації Сполучених Штатів Америки також немає. І я думаю, що навіть у самих великих оптимістів ілюзія з приводу реального швидкого закінчення війни, вона стікає, зменшується. Тому що поки що то, що як виглядає, воно зовсім не йде в тому напрямку, який би з нашої точки зору мав би шляхом припинення війни між Росією і Україною.
Якщо говорити про природу цієї цифри триста п'ятдесят мільярдів американських доларів, чи ви приблизно розумієте алгоритм, яким чином це обраховувалося? Та, ну, очевидно, до копійки це неможливо порахувати, навіть якби ці території не були е, наразі під окупацією. Але сам принцип, от який він?
Ні, ну чекайте, історично ж було розвідані запаси. Ще до чотирнадцятого року вони були чітко з'ясовані. Ну, тобто до чотирнадцятого року були розвідані певні обсяги корисних копалин на території е, України. І е, в межах е, цих, скажімо, розвіданих родовищ робилася економічна оцінка е, перспектив видобутку. Ну, тобто робилася економічна оцінка загального обсягу тих корисних копалин, які там винайдені. Е, це не означає, що вони, е, скажімо, почали активно розроблятися. Ну, от, наприклад, е, ті самі літієві родовища, та, про які неодноразово говорили, в Україні не розроблялося жодне з родовищ. Причому ми прекрасно знаємо, що в Україні вони є, і десь приблизно тридцять відсотків цих родовищ на сьогоднішній момент знаходяться за межами контрольованої України території, в Запорізькій області. А одне з цих родовищ знаходиться прямо на лінії зіткнення, це Шевченкове в Донецькій області. Тобто, коли ми це оцінюємо, то, напевно, це якраз із, ну, стало основою для економічного розрахунку загального обсягу, скажімо так, економічних, економічної оцінки тих корисних копалин, що там зараз знаходяться.
Ну, та, це там загальновідомий алгоритм, але цікаво те, що це фактично проартикульоване було там за день до третьої річниці повномасштабного вторгнення і якраз на тому тлі, яке ми зараз маємо в українсько-американських взаєминах. Це просто така, знаєте, інформаційна буде ремарка. Але поговоримо про інші теж гроші.
Напередодні Володимир Зеленський сказав, що не збирається визнавати угоду, за якою Київ мав би бути винен Вашингтону п'ятсот мільярдів доларів. Це слова сказані на прес-конференції. Я тут зацитую два речення. Я знаю, каже він, що у нас було сто, тобто сто мільярдів доларів від США допомоги, і я не збираюся визнавати п'ятсот, хто би що не говорив. Ну і так само Володимир Зеленський додає, що не хоче визнавати ось тих сто мільярдів доларів зобов'язань, адже не вважає фінансову допомогу від Сполучених Штатів боргом. Ну, почнімо, я думаю, з безпрецедентності. Чи ви пригадуєте от на своїй практиці, стежачи в цілому за е, такими процесами там, підтримки е, однієї країни іншою, бо ми тут не унікальні, тут і про Ізраїль можна згадати, і про Близький Схід, про інші так само кейси, коли е, ось ця так звана грантова допомога потім раптом в якийсь момент перетворювалася на борг?
Та ні, такого не було ніколи, і треба чітко розуміти, що навіть в реаліях е, законодавства Сполучених Штатів Америки ніхто не стягує оплату після отримання послуги. Ну, тобто це точно не працює таким чином. Більше того, гранти Україні виділялися не кулуарно, не через якісь там, вибачте, ліві оцінки чи ліві якісь там домовленості. Вони виділялися в межах прийняття відповідних законодавчих актів двопалатним американським парламентом. Ну, тобто, треба чітко розуміти, що кожна сума, яка приходила в Україну, вона проходила через е, е, Конгрес, Сенат Сполучених Штатів Америки, належним чином це оформлялося. Давайте ми тільки згадаємо там двадцять четвертий рік, там шістдесят один мільярд доларів, де чітко з'ясовувалося, через які механізми це буде робитися, як це буде робитися. Тому е, позиція сьогоднішньої американської адміністрації, вона, е, на мій погляд, більш демонстративна, ніж реалістична, тому що важко собі уявити цей механізм, це раз. По-друге, е, і, до речі, про це говорив і президент Зеленський вчора на прес-конференції, е, це могло би бути надзвичайно негативною тенденцією. Тобто на сьогоднішній момент ми маємо досвід не тільки американських грантів, у нас, до нас надходили допомоги і від інших країн. Ми вже почули з вами заяви певних польських політичних сил з приводу того, що треба ту допомогу, яка надавалася Україні у вигляді передачі ще радянського озброєння, яке було у Польщі, порахувати і виставити Україні в якості боргу. Ну, дивіться, це є речі, які абсолютно нереальні по суті. Ну, тобто, якщо ви на міжурядовій угоді домовляєтеся за певні умови, ну, є спадковість влади, є певні принципи міжнародної політики, ну, не робиться таких речей, коли е, Ви одноособ, одноосібно починаєте переглядати умови попередніх домовленостей, заключених легітимною владою до вас. Ну, тобто ті речі так не робляться, і тому, як на мене, позиція президента є абсолютно справедлива. Це раз. По-друге, мені надзвичайно важко уявити собі сьогодні будь-якого українського політика, який своїм підписом збільшить державний зовнішній борг на сто мільярдів доларів. Ну, ми ж розуміємо з вами наслідки подібних, подібної поведінки для цього політика. Тому, як на мене, це ситуація абсолютно нереальна. Можна серйозно обговорювати майбутні стосунки, можна обговорювати, що вся наступна допомога Сполучених Штатів Америки буде оформлюватися в якості боргу. Будь ласка, немає питань. І президент чітко сказав, що він готовий для подібних розмов. Тим більше, ну, в багатьох випадках допомога, що сьогодні приходить Україні, вона оформлюється саме таким чином. Практично вся європейська допомога оформлюється в якості кредитів. Довгострокових, дешевих, пільгових, але кредитів. Ніхто не заважає американцям наступні поставки зброї і наступні кроки, пов'язані з допомогою України, оформляти у вигляді певних кредитних зобов'язань від, зі сторони України. В кінці кінців є таке поняття, як ленд-ліз. Воно було прийнято ще за часів Байдена, воно не спрацювало жодним разом по одній простій причині. Тому що Україні все це надавалося у вигляді грантової допомоги. Якщо Байден вважає, якщо Трамп вважає, що це має оформлятися у вигляді ленд-лізу, жодних заперечень. Тим більше, ще раз говорю, один з республіканських, е, по-моєму, конгресменів, якщо я не помиляюся, е, подав законопроект про ленд-ліз для України. Так, слухайте, які питання? Тобто будь-який варіант, який допомагає Україні перемогти в російсько-українській війні, який не протирічить інтересам України, може бути прийнятий за жодних умов. Що стосується спільної роботи по, скажімо, видобутку корисних копалин щодо розвіданих родовищ, ну та будь ласка, прошу. До речі, це якраз і четвертий пункт, який був запропонований в формулі миру е, Зеленському, Трампу. І це не протирічить інтересам України. Ми завжди раді приватному американському капіталу, який приходить в Україну. І тут я також ще раз говорю, можу погодитись з президентом, що е, наявність американського капіталу на території України і її робота, в тому числі і на українських корисних копалинах, жодним чином не є гарантією безпеки. Тому що є приклади, коли на території, яка сьогодні є непідконтрольна Україні, окупована російськими військами, працювали американські компанії, які потрапили під окупацію, які вимушені були позбутися власного майна там. У мене є питання, американці що, прийшли захищати американський капітал на українську територію? Ні. Ми що побачимо тут, ми що бачимо збройний контингент Америка, Сполучених Штатів Америки, який захищає власний капітал? Ні.
Ну, для більше того, я вам хочу сказати, що е, через недружні дії Російської Федерації і порушення будь-яких законів щодо захисту іноземних інвестицій, е, американські компанії втратили в Російській Федерації десь суми на рівні тридцяти-тридцяти п'яти мільярдів доларів. Американці якимось чином е, втрутилися для того, щоб захистити американський капітал на території Російської Федерації? Ні. То чому це, наприклад, захід американського капіталу на українські корисні копалини може бути гарантіями безпеки щодо неповторення агресії Росії проти України? Та жодним чином ні. Мають бути абсолютно інакші механізми, ну, реальні механізми забезпечення безпекових гарантій. Тому це також з цим однозначно можна погодитись. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи цієї угоди, вона має бути докорінно іншою. І, наскільки я знаю, йде активна дискусія з цього приводу. Це, безперечно, може не подобатися емоційним людям з адміністрації Сполучених Штатів Америки, самому президенту, але Україна захищає свої національні інтереси. Будь-який лідер України захищає національні інтереси України. І в даній ситуації тут немає нічого дивного. Так, ми вкрай зацікавлені в американській допомозі, ми готові за неї платити. Але треба чітко розуміти, що е, американська допомога надходить в Україну у відповідності до е, взаємних домовленостей. Тобто Україна не крала американську допомогу в попередні часи і не збирається це робити в майбутньому. Все те, що буде домовлено, все те, що буде підписано на рівні керівників урядів, воно і буде працювати.
Mm. Ну, чи правильно я розумію, що в цілому тут таким, знаєте, ключовим каменем спотикання, звичайно, багато є аспектів. Це предмет там тривалої дискусії і спільного компромісу. Тоді цей документ має повстати такий, який, такий, який він має повстати. Та? Але центральне питання – це е, безпека України, це гарантії безпеки. Чи правильно якраз домішувати ось цей аспект як ключовий в, в самій дискусії щодо копалин?
Ну, я би перше би чітко не один, а два пункти зробив би.
Угу.
Перший пункт. Україна жодним чином ніколи не визнає за Україною борг за раніше поставлену американську допомогу у вигляді грантів. Це перший пункт, який абсолютно чітко треба зрозуміти. Та червона лінія, яку Україна не переступить. Тобто жодних ілюзій зі сторони американців з приводу того, що Україна погодиться визнати сто мільярдів, навіть сто, не п'ятсот, сто мільярдів доларів боргу за раніше надану допомогу у вигляді грантів, цього не буде. Це перший момент. І другий. Коли ми з вами говоримо за преференції американському капіталу по розробці українських корисних копалин, Тут мають бути дієві механізми безпеки. Тому що, ще раз повторюю, наявність американського капіталу на українських родовищах корисних копалин не є гарантією безпеки. І це є достатньо серйозний момент, який ми з вами обговорюємо. Чому? Тому що е, оті всі механізми, які, вибачте, були пропоновані американцями з приводу механізму повернення раніше наданих їм грантів через е, вилучення з України, з українських е, коштів частини рентних платежів вже існуючих сьогодні розробників, е, передачу частини коштів від оренди державних, державного майна. Ну, вибачте, це все знаходиться, ну, чесно кажучи, вкрай в дивному порядку, тому, як на мене, це навіть не підлягає обговоренню. І ми це чітко почули позицію президента України з цього приводу.
Угу. Ну, напередодні, та, він про це говорив. Я, фіналізуючи нашу розмову, бо вже у нас спливає час, озвучу тільки останню новину. От, от вона з'явилася. Тут знову я пошлюся на Ольгу Стефанішину, віце-прем'єрку. Вона повідомила, що українська та американська команди перебувають на фінальному етапі переговорів щодо угоди про українські корисні копалини. Про це вона написала у соцмережі Ікс. Е, вона відзначила, що переговори були дуже конструктивними і майже всі ключові деталі вже узгоджені. Це буквально новина там останніх хвилин, якщо хочете, в цій тематиці. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Олег Пендзин з нами на прямому зв'язку щойно, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Далі за коротку мить інформаційний сервіс. Дочекайтеся, і потім наш етер продовжать колеги. Залишайтеся тут, на радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.